Ой, господи, значить, ми з вами платимо за газ, за його транспортування, і ми з вами ще за щось будемо платити. Буде якийсь третій платіж, це буде пов'язано з тим, що міняються на полі гри, міняються е, гравці, міняються, міняється домовленість, хто кому буде поставляти, через кого і таке інше. Е, простими словами, влазить якась третя е, блядіна з м, розрахунком на те, що їй також відстігнуть. Відстяг-, відстягувати будемо ми з вами за наші кошти, якщо що. Оце всі труднощі, які нас чекають з газом. Самі вони на це не згодяться, бо це провал для них на світовому рівні. Як вони на це згодяться? Через третю особу, через підставних якихось людей, через те, що вони, ну, типа, з барського плеча зроблять якусь уступку, тому що їх хтось попросив, і типа це уже в інтересах третьої країни, третьої держави. Ну, за, як завжди, театр багатьох акторів. Дуже цікаво, значить, карти показують. Картинка така, що е, їх, ну, типу, і питати ніхто не буде. Так, до чого тут, значить, саміт? Ніхто, ні, ніхто у них не буде питати, е, значить, хочуть там вони бути, не хочуть вони там бути. Але це буде такий прикол, це буде такий підйоб е, з боку світу в плані того, що м- це буде недалеко на їх території, або недалеко від них в плані фізично, або це буде щойно визволена, типу, територія від них, і там буде саміт відбуватися. Ну, тобто буде так, ну, просто такий, знаєте, як це сказати, ну, просто прикол над ними. Ми чекаємо цього, це гарні новини, це прям супер. У цей час ми будемо займатися відбудовою власної країни, і що Штати, що Китай будуть пропонувати нам гроші для відбудови. Вони будуть пропонувати нам шляхи, кошти, ресурси для відбудови взамін на те, що ми приймаємо їх людей, важливих людей або просто мігрантів, ну, тобто якихось там послів, дипломатів, да, або сім'ї, там, не знаю, влади. От така от буде історія. Вже домовились, кожна сторона висунула свої умови, до речі, їх небагато, дві-три умови з кожної сторони. І зараз просто іде історія про двісті гривень донат, дякую, молодці.
Як сказати, це така, знаєте, чиста бухгалтерія. Хто залишиться більш при своїх інтересах, що на що міняється, скільки це коштує, якась оцінка цього майна іде, майно мається на увазі наша з вами країна, наша з вами земля і ресурси, наші з вами люди. Тобто от такі зараз ідуть торги. Холодна війна. Вони будуть один одному робити підстави на будь-якому рівні абсолютно. І такою ключовою точкою вже не повернення стане історія з конкретною людиною, з її здоров'ям. Тобто або це буде замах на її життя, або це буде якась, не дай Бог, катастрофа. І після цього вони кожен покажуть свій план дій. І ця вже холодна війна, вона не буде вже такою холодною. Дивіться, з трьох точок світу за останні три дні виїхали три людини. Звучить поки що як загадка або як задача для п'ятого класу. Назустріч один одному майже з однаковою швидкістю. Всі три мали зустрітися в одній точці для, мабуть, що обговорення миру, закінчення гарячої фази, або як вони не назвали ту перерву. Але у них у трьох, у всіх трьох, абсолютно різні наміри, абсолютно різний настрой щодо цього миру і щодо нас із вами. Отож бо, варіант перший. Ця зустріч відбулася та закінчилася в бані з проститутками. Варіант другий. Значить, ця зустріч не відбулася. І варіант третій. Ця зустріч відбулася, але нам до того абсолютно нуль уваги, тому що ніяк це не повпливає на хід війни. Це, знаєте, на що схоже? Чула дзвін, та не знаю, де він. Отака історія. Е, ніяк, абсолютно. Е, це, е, давайте так, оці штуки будуть встановлені тим людям, які, ну, явно не прокручують мільйони, мільярди гривень. Це перше. Друге, те, що я й казала, свиня завжди знайде закуточок, де не буде ловити, де не буде знімати, де не буде працювати.
Так, ну давайте так, я, як я завжди на консультаціях кажу, коли бачу таку картинку, що починаємо з хірових новин. До гарних ми завжди з вами дійдемо. Хірові новини заключаються в тому, що двадцять п'ятий рік мине під владою диявола. Він почався з двадцять другого року, навіть з чотирнадцятого року, під цією владою. І так само він мине. Що це значить? Це значить, що від тих кончених сусідів і від того, що зараз робиться, ми з вами, щоб не приймали, які перемир'я, стоп огня, е, значить, заборону на стрільбу, щоб не приймали, ми з вами в наступному році вільними не будемо, бо це карта рабства. Це новини хірові. На цьому вони закінчилися. Тепер новини гарні. Дуже великі зміни чекають конкретних людей і конкретних персонажів, які у цій війні приймають найактивнішу участь і з нашого боку, і з боку боліт. Там буде розкол, там буде розлом. На цьому фоні вони дуже сильно захочуть, дуже сильно захочуть переговорів, пришвидшення процесів і таке інше. З нашого боку зміна влади, зміна ключових людей у владі. А, і вся ця, оце, все, всі ці перестановки, все це калампоцькання, воно буде весь наступний рік. Ну, першу його половину це точно. Для чого це потрібно? Це потрібно для того, щоб в дві тисячі двадцять шостому році ми з вами дуже глобально, дуже міцно очистилися. Значить, одразу кажу, хто буде писати, що Боже, це що значить, війна ще до двадцять шостого року, якщо вам щось не подобається, підняли свої сраки, встали і процес пришвидшили. Ще одне повернення у нас буде до середини зими, причому на, це прям на початку року більше, ніж в кінці року. Там повертаються додому поранені, там повертаються додому люди, які потребують медичної, психологічної допомоги. Вони всі потребують, це зрозуміло, але ви ж розумієте, да? Що є різні обміни, різний стан людей, які повертаються. І е, такий найбільший обмін, навіть найбільший обмін дітей, повернення українських дітей додому буде навесні і е, в теплу пору року наступного двадцять п'ятого року. Дай Бог, тьфу-тьфу-тьфу, як ми завжди кажемо, дай Бог.
Чи може нам допомогти Польща? Так, звісно, може. Чи буде це безкоштовно, чи буде це, ну, просто на таких благодійних правах? Звісно, що ні, абсолютно ні. Чи маємо ми брати ту допомогу або іскати інші шляхи? Краще іскати, шукати інші шляхи.